Друзі, привіт! Сьогодні відео, як ви здогадалися, учуся я зварювати. Ну, а більше не про те. Більше про те, що багато коментарів, навіть не багато, а майже всі коментарі схвальні про Едон 308 старого, старого зразка. Але є ще мало що й пишуть, що то барахло, я вже говорив про ці. Ну, мені просто самому хотілося перевірити. Тобто, в чому хочеться перевірити? Пишуть, що це барахло, воно й 3 мм не варе. Вже написали й 2 мм не варить. Зовсім тільки. Ну, в общем, ви зрозуміли. Ну, а мені я підготував тут ось метал, ось до прикладу. Купив я ще міліметрову проволоку. Зараз спробуємо 8 мм, 0,8 мм і міліметровий поварити. Скажу зразу, що я сварщик так собі, сварка в мене тільки-тільки ось. До цього я варив дуговою і то небагато. В общем, я ще десь отам у первій чверті першого класу, якщо брати десь <laughs> 10-класну школу по зварки. Так що тут насчет цього мене строго не судіть, я просто хочу попробувати зварити. Ну, я думаю, що набагато товщий метал, чим 3 мм зварить ця сварка. Тобто я підготовив ось два ось таких куски. Угли я не запилював, я просто зроблю зазор і попробую проварити трошки з одної сторони і з обох сторін. Потім розпиляю, покажу вам. Тобто оцей ось очки кусок у мене, хочете вірте, хочете ні. Ось, ну що мені показувати? Ось, якщо видно, ось, 12 мм. Цей другий кусочок 10 мм товщина. Тобто будемо зварювати оці два кусочки 10 і 12. Другий кусочок, ось у мене я підготовив, зачистив теж ніяких канавок, нічого. Ось тут тільки вибрав канавку, попробую, щоб підстроїти автомат, спробую. Це у нас товщина цього металу 8 мм. Ось, бачите, ось такий він. Ось. Якщо видно, 8 мм. Потім далі. Ось такий метал. Він був оцинкований. Я із цих двох кусочків цинк зняв. Це ось метал. Ой! 6 мм. Ось воно, видно. 6 мм. Такий же самісінький, нічого, просто розпиляний, оцинкований. Бачите, ось різниця. Ось тут розпиляно, а тут, бачите, таке. Спробую і таке варити. І ще в мене є ось 4. 4, ну вже показувати не буду, бо казатиму це на слово. Хто хоче вірить, хто хоче ні. Мені якби оцього ні холодно, ні жарко. Я просто сам хочу попробувати, ну і з вами поділитися. Ось такі пластинки, це із кроваті, із уголка. Ось зачищено, ніде я угли, фаски, як би кажуть, не знімав, все рівно. Просто будемо робити зазорчик і зварювати. Ось 4, тобто 4, 6, 4, 6, 8 і 10 із 12. Так що якось так. Так що зараз строїмо полуавтомат і пробуємо варити. Купив ось такий спрей для горелки. Зараз ми його почистив. Ну, як я дивився в відео, треба отак трошки чмакнути сюди. Що ми й зробили. Ну що, зараз будемо настраювати потрошку усе. Так, ну ось дивіться, друзі, 5 міліметрів. Не знаю, як вам краще шов показати. Так, так, так. З другої сторони он цинк остався. Зараз почищу трохи. Так, це цинк. Погано почистив. Так, друзі, дивіться. До кінця трошки-трошки, ну, в принципі, нормально, я так рахую. Вже воно не відламається. Проварилося. Якби я зробив канавку, проварилося б воно чітко. Можна б двічі було пройти з одної сторони і все. Ну, зараз я трошки пройдуся. Ну, а так, по-моєму, зовсім даже. Зараз, а ну, почищу трохи. Ну, ось так. Не ідеальний, можливо, шов, але невисокий, гладенький, практично на рівні з металом. Тобто, я думаю, якби я зробив канавку, жолобок такий, пройшовся в краю, а потім заплавив вверх і все. 5-міліметрове желізо 0,8 проволокою легко. Едон 308. Трохи пройдуся зараз.
Ну, нормально. Це я підстроїв збоку. О! Трохи. В принципі, трохи в мене виходить варити. Але ще трошки з настройками. Я не зовсім. Ось, дивіться. З обох сторін. Оце ось тільки що другий раз. Ну, трошечки, мов більший горбочок. Ну, воно ж заварено. А тут ось так ось знизу. Оце ось тут раз і раз. Так, відкладаємо. І це, бачите, вже зовсім таки і непогано виходить. Ну що ж, друзі, тепер зараз я заправлю міліметрову проволоку. Не буду я показувати, як я її заправляю. Це все діло таке. Всі знають, нема там нічого складного. Ну, в общем, ставлю міліметрову і будемо вже варити потім товщий метал. А, ну зараз ще попробую швидко вон з одної сторони пройтися оцинкований. Хоча цю пластину я варив, цинк був. Залишався. Ось, бачите, оцинкована вона. Зараз попробую тичками. Чи вийде в мене, чи ні. Так. Ну ось, друзі, тичочками. Зараз я почищу, покажу ще раз вам. Це. Ну, ось так вийшло у мене. О. Бачите. Ну, з другої сторони слабше. Ну, зараз кілька тичочків пройдуся. Нагадаю, це тут пластини оцинковані. Друзі, проволока ось отака. Не знаю, хороша, погана. Ось.
Написано 5 кг 1 мм. Ну, я її вже із цього витягнув, із пленки. Просто подивився. Так, цю ми ту положимо сюди. Ось, бачите? Ось так. Ось така проволока буде у нас. Зараз ми ту витягнемо. Купив ще собі кусачки, щоб проволоку відкушувати. Дешевенькі, кусає, нормально. Ну що ж, друзі, з'явилося світло. Заправив я міліметрову проволоку. Зараз попробую підстроїти апарат під неї. Я ще ж трошки не знаю, як учуся. Попробую, а тоді попробуємо зварити уже товсті пластини. 8 мм, дві пластини і одна пластина 12, а одна 10, дві вкупу. Подивимося, що з цього вийде. Так що пробуємо. Дві 8-міліметрові пластини. Зараз попробую. Зараз попробую оцей шов отут, канавку заварити. Щось неправильно. Зараз будемо підбирати токи.
Ну, друзі, шов оце ось. Не отут з краю, а посередині. Це я йшов до себе, це від себе. Ну, тут ось, може, я ще не настроїв. Ну, вон, бачите, там трошки не доварився, тут більше. Ну, зараз отут проварю двойний. Те. Де ті пласкогубці? А, ось тут. Ось. Друзі, все, аж железяка була червона. Ну, може, не зовсім рівно. Ну, я думаю, тут сплавилося цілком і повністю. Ну, зараз отут з краєчку ще попробую тичками. Так, ну хватить цю. Все. Ця хай холоне. Теж. Ну, друзі, щоб зварити отакий товстий метал. Його. <coughs> Ой, де він? Це ж я угли не спилював. А по-любому їх треба спиляти, ці угли, і добре спилять. Ви і дуговою сваркою такий метал не проварите зараз. Ну, зараз я тут трошки хоч краєчок попробую пройтися, зроблю побільший зазор і попробую, що з цього вийде.
Ну, ось я отак зробив, ось дивіться. Навірно, міліметрів 4 точно зазор між деталями. Ну, спробую. Я не професіонал, не знаю. Мені треба пробувати, вчитися. Я в інтернеті дивився, пробую. Щось виходить, щось ні потроху. Не святі горшки ліплять, научимося. О, друзі, дивіться ще, <laughs> як на мене, і досить непогано получилося. О. Бачите, о, шов. Ось. Заподлицо. Зараз і з другої сторони. Ну, конечно, що такий товстючий метал, ну, більше, ніж наполовину. Ну, вон так, бачите, проварило. Ну, знову ж таки канавки не запилював. Ух, а перчатки то забувся одягти, йолки-палки. Зараз одягну перчатки. Треба кожані купити, такі як треба, куплю. Ну і досить. Ну. Ось так, дивіться. Це з другої сторони. Метал аж був червоний. І ось з сьой і з сьой. Ось шов, бачите? Ой, видно, ось так. Ось так. Вроді би і непогано.
Зараз спробую отут ось 4 міліметрову. Отут кусочок пройтися. Ще тоненьку, ну як тоненьку, буде хорошо варити. Зараз треба тільки зменшити трошки подачу і ток трохи зменшити. Та так собі не дуже, щось неправильно я відрегулював. Ну добре, зараз я розпиляю і покажу вам хоч щось, хоч трошки. Так, ну що ж, підведемо підсумки нашого варіння. <coughs> Так, а ну, зараз ось точно як воно було отак. Чи отак? Ні, було отак ось. Оце ось, друзі, тут ось розпиляно. Це я пройшовся шов з одної сторони і з другої сторони. Ой. Ось, дивіться. Повністю все злито. Повністю. Ось так. Тепер друга сторона. Ось було ось так ось. Бачите? А з тієї сторони ні. Ось дивіться. Граминка, граминка. Трошечки, чуть-чуть. Тобто, якщо б зробив канавку, заварив 100%. Або якби варив більш-менш професійний сварщик, в якого є досвід. Заварив би він. Нагадаю, перша була оця пластина ось. А, це я вам 5-міліметрову. Так, це я вам показав 5-міліметрова пластина. Оце у мене. Ось. Ось так розріз. Ось з одної сторони пройшовся. І ось розріз з другої. Так, тепер трошки я <laughs> поспішив. Ось, о, друзі, пластина, ой, мокра. Ось пластина 4 мм. 4 мм. Ось дивіться, бачите? З одної сторони шов, з другої нема. Ось, бачите, тут теж ось з одної, а з другої нема. Трошечки там щось у кінчику. Опять же, якби зробив канавку, я б заварив би, не було б зовсім шва ніякого. Це я варив 0,8 проволокою. 0,8 мм. Так, тепер, друзі, далі.
Ось у мене тут вже є 8-мм ця заготовочка, що я варив, це вже міліметровою проволокою. Ще я трошки нанастроїв, ось так воно було. Ось, бачите? Ой. Ось. Ну і тут ось так. Чи не так? А ну підождіть. Ось так було. Ну і тут ось так. То що ну, нема, то щось царапинка. Ось дивіться. Провар повністю. По разу я пройшов. Хочете вірте, хочете ні. З однієї сторони раз і з другої. Ніяких канавок. Зазор тут був 3 мм. І ось на кінець, ну, таке желізо вже проварить буде досить складно полуавтоматом. З одної сторони ще й без канавки. Тут ось, дивіться, який зазор я зробив величенький. Тут, мабуть, міліметрів 5, мабуть, не 4. Пройшовся по одному разу з двох сторін. О, дивіться, досить гарний шов у мене тут получився. Ну, тут трошки хуже. Це я настраював тут по боках просто. Ну, ось ось зріз. Дивіться. Теж з однієї сторони один прохід і з другої. Ну, отут, мов, нема нічого. А отут, он, мов, якась цяточка трошки є. Так що, друзі, висновок <coughs> мій який. Не святі горшки ліплять, научимося, потроху получається. Бачите, щось уже трошки йшов у мене кращий і проварюється метал. Не знаю, я вже ось десятий раз сьогодні говорю, якщо б я сточив отаку канавку в металі, пройшовся б знизу, потім зверху шов, і ще знизу, то, а якщо б метал п'ятерка, шестерка, навіть восьмерка, зробив канавку, пройшовся один шов по самому низу, потім зверху другий і все. Це на те, якщо з другої сторони ніяк вам приварить. А це я просто, саме просто упростив. Дві зробив зазор, прихваточки і заварив. При тому, що я зовсім не професіонал. Я тільки вчуся. Так що не знаю, як ті, що кажуть, що 3-міліметрове чи 2-міліметрове желізо не варить. Варить. Ще раз повторюся, аби більш-менш толковий сварщик, у якого є досвід, він би, припустимо, міліметровою проволокою би зараз би шестерку, восьмерку метал би проварив би навскрізь би. Зараз би вів би шов, я бачив. Якби я не бачив, я не варив, бо я не вмію, ну я бачив. Як варять, за один проход заварює Капітально. Так що не знаю, як що там кажуть, а ось так. Так що, друзі, це відео ще <laughs> ніяк не повчальне. Це я наоборот учуся. Ви мені підкажіть, що я неправильно роблю. Я вчуся, бачите, слухаю ваші поради і потрошку-потрошку в мене виходить. Тут ось, бачите, всякі конструкції, ось железяки зварюю, усяке. Тут хуже, тут лучше. Ось, бачите, тут ось гарний шов получився, тут не дуже. Просто треба набити руку, знати уже, почувствувати, як я, якщо витягнуть в одну лінію всі шви, що я полуавтоматом зварив, це буде метрів 3-4 всього за все моє життя. Так що, якось так. Так що не знаю, хто. Це може ще відео для тих, хто хоче купити полуавтомат, а боїться, що там не научиться, не получиться. Нема нічого складного. Я теж не вмів, ось пройшло трохи часу, трошки поварив. Можливо, ще шви в мене некрасиві, трошки десь щось, може, я не доварюю. Але те, що я впевнений, оце, що я зварив, його не одиб'єш, не одирвеш в житті. То навіки, хіба що перепилять. У другому місці хіба що десь лопне. Тут я упевнений. Я он плуг, косілку, ще кое-що там робив. Я варив дуговою і непрофесійно, то поганенько, нічого не відпало поки що. Так що, друзі, хто хоче навчитися варити полуавтоматом чи дуговою сваркою, сміло купляйте. У вас знайомий хтось знайдеться, в кого є досвід варить, хай він покаже, попробуйте і все. Нема тут нічого складного, я гадаю. Там не супер-пупер уже, там йолки-палки, що, господі. Коротше, як я вам скажу. Зможете навчитися швидко приварювати так, щоб воно не відпало. А красота шва, можливо, там труби варить, типа опалення, щоб вода не проходила, або якась жидкість, або повітря, то все з досвідом. Все научиться, нема нічого складного. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Хейтерам привіт. <laughs> Не знаю, як воно у них там. Так що тут ще ж, і ще одне бистренько скажу. Там кажуть, патон або ще якийсь, це дешева фігня, оцей автомат. Не знаю, не буду зараз хвалити. Він у мене ось тільки 2 неділі ще практично я ним не варив. Нічого казати не буду, але люди хвалять. Але ціна. Так, я гадаю, якщо ви будете займатися професійно, щось варить, щось, якісь конструкції вам будуть заказувати і ви будете виготовляти, так, тоді потрібно кращий, потужніший Полуавтомат, ну його ціна. Ну, ви на нього заробите, як сказати. А якщо чисто для себе, господі, хватить отакого, отак, отак і ще вище. Ну що ж, хорош теревенити, буду закінчувати відео. Підписуйтесь на мій канал Сам собі пан. Пишіть коментарі, приймаються любі. <laughs> Ті, що там мене лають, що це таке, не таке, не таке. Якщо в мене вийде, як сказати, показати, що вони не праві, то я обов'язково зніму відео, так як в цьому відео зняв. Не знаю, може я і не правий, може це. Ну, якось так. Ви мої глядачі, якби ви мої судді. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!